Привідна зірка на однорядний польський комбайн картопелезбиральний ANNA. Зірка привідна заднього транспортера бадильника, той, що бадилля викидає. Ось так вона виглядає. Вона йде під шпонку. Йде на 8 зубів. Ось таких. Так вона виглядає з цієї сторони. Також є всі інші запчастини до даного комбайна ANNA Z644, також є запчастини до інших комбайнів картопелезбиральних, таких як ANNA, KARLIK, BOLKO. Також запчастини можуть бути до копачок польських, однорядних, двохрядних. Кого буде цікавити дана зірка привідна на бадильник до комбайна ANNA або інші запчастини до картопельної техніки, звертайтеся за детальнішу інформацію за номером телефону. Також ціни вам скажемо по телефоні, так як ціни дуже часто міняються. Всім гарного дня!